Воно розміщене в одноповерховій будівлі біля контрольно-пропускного пункту автотранспорту. Складається з п'яти камер, кімнати первинного медичного обстеження та кімнати обшуку. Камери збірного відділення обладнані системами тривожної сигналізації, відеоспостереження та прямим телефонним зв'язком з черговою частиною. Відповідно до правил внутрішнього розпорядку СІЗО, на період оформлення облікових документів ув'язнені і засуджені розміщуються у приміщеннях збірного відділення на термін, який не перевищує двох годин. Протягом цього часу вони підлягають обшуку, медичному огляду, дактилоскопуванню і фотографуванню.
Бокси зборного відділення сьогодні пряме- приведені до норм законодавчої бази, до норм відповідних наказів центрального апарату.
У камерах збірного відділення Миколаївського слідчого ізолятора виконано відновлювальні роботи з заміною плитки на підлозі в коридорах, відремонтовано стіни, на стелі підшито гіпсокартон. Відбулася реконструкція даху із заміною шиферу на металеве покриття. Тут встановлено сучасне сантехнічне обладнання, оновлено електричну проводку, проведено опалення від котельні установи. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини.